Всім привіт! З вами Toca Beach, і я починаю свій перший серіал. Я сподіваюся, що він вам зайде, і вообще я вже придумала весь сценарій, і він має бути крутий. Серіал називається «Не довіряй нікому з чужих». Перша серія. Іти ще, бляха, на ту свіданку, навірно, 3 часа. Це по-любому не в цьому парку, а сказав, в цей парк приходить. Чого тут так довго вообще йти? Оце довіряєш хлопцям всяких з тіндерів. Потім, бляха, іти 3 часа. Ну де він? Так, ну зараз вона прийде, і я її заберу. Вау, ну зато тут дерева хоч красиві. Якийсь парк зовсім без людей. Подозрительный. О, от вона йде. Добрий день. А ви не бачили тут такого парніш? Ну, того. Типа показує фотку. А, так це я. В смысле, це ви? А в коромислі. Діточка, побігли за мною бігом. Так, по-перше, я вас не знаю, по-друге, що я маю за вами бігти, якщо я даже вас не знаю? І ви вообще не з тієї фотки. Ах так, не хочеш іти за мною? Зараз захочеш. Пух, отпустіть мене, а то я зараз поліцію визову. Доигралась, деточка. І да, поліцію ти не виженеш, бо твій телефон тут на полу валяється. Зараз я його виключу і заберу з собою. Пі. Ну все, тепер ходи куди нам надо. Так, ну все, наконец-то мы пришли. Открываем твою нову квартирку. Тут скоро будеш жити ти, але поки що ти моя тільки перша жертва. Так. Ну ти будеш у нас спать вот тут, бо ти багато вибрикуєшся. Головне, щоб ти тут не впала ночью. Ой, господи. Так, распаковка. Ви вообще в свою тихо. Якщо сусіди нас почують, тобі кришка. Де ми вообще? Отпустіть мене бігом. Ну ладно. Ідем тоді в ту комнату, може, там хоч тобі щось понравится. Що це нафіг таке? Разрешаю, можеш спати на цьому спальному ліжку. Та фу, ці ліжка як говно якісь засрані. Ну, є самый лучший варіантик, ходи там в прихожій. О боже. Так, пакетик викинем. Ходи. Так, поки він не бачить. Блін, от тупий двері. Так, щось там про мене будеш зараз бубукать, вугукать. Зараз получиш. Ну давай, показуй вже своє ліжко. Вот воно, отут можеш спати. Або на цих, або на цьому. Ладно, на цьому буду спати. Але я вообще-то планувала сбежать. Ж, я тебе опять найду в Тіндері. Та, конечно, я лучше вже тепер собі буду шукати хлопців не з Тіндера, а з реального життя.
Всім привіт! І це друга серія серіала Нікому, ой, ніколи не довіряй чужим. Так, девочка. А, кстати, я не спитав, як тебе звать. Як тебе звать? Я ще тобі должна отчитуватися і говорити, як мене звать. Іди, блін, в жопу. Ну все, ти напросилась. А, до речі, я зараз подивлюсь в твоєму телефоні, як тебе звать. В тебе ж там по-любому є всі твої документи. Нічого ви не подивитесь, у мене там пароль. Так а нічого, що я бандит і я можу зломувати телефони? Нічого. Отдайте мій телефон сюди, або я позвоню в поліцію. Насмішила, почом ти подзвониш, якщо в тебе нема телефона? Своїм другим телефоном. Що? Стоять, не ворушиться. Ах так? Ну щас. Ну все, слава Богу, що вона вже не буде тепер випендрюватися тут. Так, щас піду новеньких шукати, а поки, бляха, цій дури телефони спрячу. Це капець, конечно, я в шоке. Открываем двери. Чик-чик-чик. Ложим телефоны. Оп, ну все. Ну, ты прикинь, він вообще дурак, долба дурак. Вот такие вот новые матюки нашла. Ой, подожди, я зараз передзвоню, мені щось прийшло. Типа читає. Добрий вечір, я пацан з Тіндера. Сьогодні в 5 в парку, як і договорювались, добре? Вау, з тим крашем? Конечно, добре. Зараз отпишу. Так, звісно, добре. Угу. Ну все, я погнала збиратися. А що мені збиратися? Я і так зібрана. Блін, я ж сьогодні ж мала поміняти прическу і, блін, ще цвет волос. Я це, блін, не спію. О, придумала. Просто зараз, щоб не йти пішком, поїду туди автобусом і все быстро зроблю. Бегем, бегем. От і мій ой, автобус. Так, бігом, бігом. Що тут происходит? То що, якийсь концерт чи що? Ідемо подивимося. Билетик, пожалуйста. А, ну хорошо. Проходьте. Ну, хоч подивлюсь на той концерт. Блін, понятно, ще того концерту нема. О, уже, бляха, 17:00. Мені треба бігом на прическу. Капець, я нічого не вспіваю. Вау, ну це вже друге діло. Бігом спішу в парк. Фух, еле добігла. Так, ну тепер треба тільки знайти цього краша. Так, зараз я ще й другу тьолочку подловлю. Так, треба йому подзвонити.
Блін, вона дзвонить. Скажу, що я просто вже на місці. Так. О! Всім привіт, і це третя серія серіалу «Ніколи не довіряй чужим». Так, ну він сказав, що вроде він десь тут в мене. Так. Добрий день. А ви не бачили такого оцього пацана? Бачив. О, а де він? Так це я. Діточка, або ти зараз підеш зі мною, або я подзвоню твоїм батькам і скажу, що ти куриш. Я все знаю. По-перше, я не курю, а по-друге, скажіть, де ви бачили цього хлопця? А по-третє, вот що. <gasps> Ну і добре. Телефон, конечно, я твій не буду забирати. Я що, тупий? Дурак, а ну-ка випусти мене. Ну, напросили. Ну все. Тепер просто остається прийти в нашу халабуну. Так. Так, от ми і прийшли. Тут кладу в свою квартиру мій телефон і закриваємо двері. Так, якраз зараз будуть дві спати, зараз їх по ліжкам положу і піду ще шукати. Чик-чик-чик. О боже, чого вона спить з відкритим ротом? Ну ладно, спіть тут собі, я йду їх положу. Будуть двоє спати, ніфіга вам, блін, по одному ще будете спати. Це для мене ліжечко шикарне. Капець, яке ти тяжело. Еле донес тебе, блін, кобиляка, йду другу принесу. Ну, спіть, красавица, я піду інших шукати. Продан на 10 лайків. Як думаєте, що буде в наступній частині? Там ще буде інтрига. І жду 10 лайків, тоді зразу випускаю проду. Всім па-па! Всім привіт, це четверта серія серіала. Да, сьогодні я говорю. І це п'ята серія серіала «Ніколи не довіряй чужим». Пройшло вже 5 годин. Дівчата просинаються. О боже, де я вообще? Де я нахожу? О, привет. Привет. А де ми вообще находимся? Я, походу, ми, короче, в одного долбанутого деда дома, який, бляха, всіх тут ховає, потім щось робить. Що нах? Це ото якийсь тіндер? Тебе він теж з Тіндера приглашав? Ну да, походу, нас обох. Ну і дебіл той дед, зачем він вообще таке делает? Та ну я хз, ну йдем подивимося, де він. Ну ходи. О, дівчата, ви вже проснули. Якщо б це можна було назвати добрим. Так, заткніться, я пішов шукати нових. Всім привіт, і це п'ята серія серіалу «Ніколи не довіряй чужим». Так, дівчата, йдемте, я вам лучше покажу, де ви будете їсти. Ну, а так, сейчас ви вообще будете бідними, тому що я нічого не купив жрать, і я вообще вам нічого не маю купляти жрать, так що ви ще тут ідеально живете.
Так, я придумала план. Боже, який ти вже там план придумала? Ти все одно від нас не збіжиш, девочка. Бігом кажіть, як вас звати, або я так сделаю, як з оцей. Тобі. І тобі тоже. Придурок, отпусти нас, ти що, вообще дебіл? Опять напросилась. Пюх. Ну и дебил, конечно. Ну все, тепер ми можемо збіжати. Подожди, так він ж ограбив наші дома. В смысле? Ну, в прямому, він в Тіндері писав. Щас, може, ми якось тихо вийдемо. Пік. Чик-чик-чик-чик. Ой. Піу. Пі. Так, на свій телефон, а це мій. Ну, так що він в Тіндері писав? Давай зараз подивимося. Ну, він тут писав: "Не прийдеш на встречу со мною, спалю дом. Або ограблю". Капець, як з ним можна було ще на свіданку піти? Так він це пише після цього, коли уже нас вкрадає. Ну і придурок. У мене, блін, мама дома мене жде. Ти думаєш, мене не жде? Давай просто поліцію викличемо. Ну го. Алло, добрий день, поліція? Да, поліція, ви щось хотіли? Тут одна людина, яка вкрадає дітей. Можете, будь ласка, приїхати за адресом? Конечно, це наш давній крадник, ми скоро приїдемо. Чо нафіг? Ну все, до побачення, ми скоро приїдемо. Ага. То есть він уже був за решеткой? Походу, да. Капець, конечно, ну можна зараз біжать? Думаю, що да. Ну все, тепер цей дід точно не проснеться. <laughs> Точно. А ви ще хто? Ви ще хто нафіг? Ми мікробики. Хочете збіжати? Не получится. Сюди вже їде поліція, і вона буде з вами і всіма розбиратися. Ми закрили двері везде. І тепер ви точно не вийдете. Да. В смысле? Поліцію я вже заблокувала, а я зробила так, щоб вона не приїхала. Всем привет, это шоста серія серіалу «Ніколи не довіряй чужим». Фінал, если что.
Ми точно тепер не збіжите. Ну ви дебіл. Так, Ленка, вставай сюда, я вставаю туда. Ну і зараз вимахуємо пристрел. Так, ну а ти, зая, вставай сюда. Угу. Закриваємо всі двері. Пік. Чик-чик-чик-чик. І тут. А я тут. Чик-чик-чик. Ну все, Ленка, меняемся местами. Пюх. Один. Два. Два з половинкою. Два з четвертинкою. Два на ниточці. Ниточка обривається. Один. Пух. З дороги. Шлюхи. Лена, ти що, дура? Та ні, я вообще хз була, що вони проберуться. Тікаємо. Як добре, що ви приїхали. Ми зараз вам все розкажемо і покажемо. Ми так бачимо, що ми дуже вчасно переїхали. Так, ну все нам показуйте, йдемте в квартиру пройдемо. Ходіть. Добрий ранок. Ми так бачимо, що ви в тюрмі мало насиділись. Добре, будете іще сидіти. Нет, пожалуйста, не надо. Надо, Федя, надо. Ну давай, Катька, увозим його. Ах, ви дебільні дівчонки. Дякуємо вам, девочки, без вас ми б ніколи не справились. Так, Катя, тримай, а я йду цю квартиру один. Чик-чик-чик. Ходіть, девочки, покажете мені. Тут ж впасти можна. Да, він хотів, щоб ми впали. Який жах. Ходіть. Ой. Боже. Точно треба хоча б 3 роки. Може, більше? Та по-любому більше. Він ж стільки пакостів наробив. Він уже у нас сидить не перший раз. А можна питання, а який він раз уже у вас сидить? Ну, вроде бы 310-й. Ні хрена. Угу. І ніяк не можемо його зловити. Значить, цього року буде сидіти на вічність. Їх своїх лет. Так, давайте це викинемо. Ходіть. Боже, як тут ужасно. Так, дівчата, я все зрозумів. Зараз ми поїдемо з ним в поліцію, а вас поки по домам. І цих дівочок. Нам знов зло причинили. Ждіть сьому серію. І це сьома серія серіалу «Нікому не довіряй. Ніколи не довіряй чужим». Так, ну якщо він спить, у нас ще є час розпитати в тих дівок, що вони там, що вони в цьому домі роблять, і взагалі, яке вони право мають допомагати цьому челіку. Тепер це я йду розпитувати.
Дівчата, походу, хтось іде. Ховаємося. Пух, пух, піп. Ай. Оп. Оп, нашлась. Я тут не при чому. Я тут не при чому, це тільки вони. Да, конечно, не бійся, не бійся. Садить ми тебе в тюрму не будемо. Я ж бачу, що тобі нема ще 16. В її думках. Мені ж уже 15. Післязавтра в мене буде день народження. Мені ж можуть посадити в тюрму. А що ти так удивилась? Як будто тобі і є 16. Давай розказуй, скільки тобі. Ну, да, мені нема ще 16. Мене звать Лена. Мені 13. Ну, тобі точно не 13. 14 може. Да, забула просто. Післязавтра буде день народження. Тобі післязавтра буде 14, і тебе звать Лена. Фамілія Кюрташкіна. По батькові як тебе? Ну, понятно все. Ти точно зав'язана в цьому ділі, що і ці. Та ні, як ви можете таке про мене говорити? Я вообще в школі свята дитина, це капець, що ви мені не вірите? А вот чого. <gasps> Це не ми! Це все Лена Кюрташкіна. Знаю, я знаю. Дівчата, бігом за мною в участок. Всі троє. Ти, Ленка, і ти. Зая, ну і ти. Як там тебе? <clears throat> Та ми ж ні в чому не зв'язані, це тільки Ленка. Лена, наверное, сама ні в чому не зв'язана. Лена, ти в чому зв'язана? Нет, ні в чому, це тільки вони. Ну окей, ладно. Тоді ти, Лена Кюрташкіна, не підеш в участок, але все одно ще раз ми побачимо, що ти таке робиш. На наступний раз ми тебе вже точно зловимо. А, поняла, Лена? Звісно, поняла. Я можу йти додому? Можеш. Так, а ви, дівчата, зі мною в участок. Так, його теж в участок. Потім вони прийшли в участок. Цей чел почав кричати. Випустіть отсюда! Я сказав, випустіть! Вони розбирались з цими дівчатками. Ми ні в чому не винні. Ми вже вам це давно сказали. В тюрму. Бігом. Ми сказали, що ми вас не випустимо. Так що сидіть тут. У вас тут гарні умови. Туалет, ванна. Тут є даже пить. Дівчата пороз'їжджались по домам. Слава Богу, що я вийшла, мам. Да, це дуже добре, дочь. Да, мам, та він.